Україна бере участь у Євробаченні з дві тисячі третього року. За цей час наші представники часто досягали успіху, проте не завжди європейські глядачі високо оцінювали наші пісні. Найгірший результат за понад двадцять років показав гурт «ОТОРВАЛД». У дві тисячі шістнадцятому році Джамала виграла Євробачення з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Наступного року конкурс проходив в Україні. На національному відборі переміг гурт «ОТОРВАЛД» з піснею «Тайм». Судді віддавали перевагу Таяна, а глядачі – Меловін. Але за кількістю балів перемогли «ОТОРВАЛД». Вони виступали одразу у фіналі. Їхній виступ зайняв двадцять четверте місце з двадцяти шести. Це був найнижчий результат України на Євробаченні. Гурт отримав лише тридцять шість балів. Лідер гурту Женя Галич сказав, що спочатку вони не планували представляти Україну. Їхня мета була розширити аудиторію. Перемога стала несподіванкою. На підготовку був лише місяць. Після конкурсу «ОТОРВАЛД» зіткнулися з критикою. Цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, Україну представить гурт «Зіферблат» з піснею «Bird of Prey». До конкурсу залишилося трохи більше місяця. Перший півфінал відбудеться тринадцятого травня. У серіалі «Білий лотос» сім'я Ретліфів показує стиль мільйонера. Їхній образ елегантний і розслаблений. Він має багато індивідуальності. Це тиха розкіш з літнім настроєм. Стиль трохи веселий, барвистий і свіжий. Ідеальний для пляжу або міста влітку. Тімоті Ретліф, якого грає Джейсон Айзекс, вишуканий і стильний. Його син Саксон у виконанні Патріка Шварценеггера має яскравіший і веселий стиль. Підліток Лохлан, роль якого виконує Сем Нівола, виглядає круто і сучасно. Секрети їхнього стилю прості, вони використовують нейтральні і класичні кольори. Це синій, бежевий і білий. Одяг завжди обирають відповідно до нагоди. Будь то басейн чи вечірка, вони знають, що вдягти. Аксесуари важливі – спортивні годинники і сонцезахисні окуляри. Ретліфи вміють досягти балансу між сексуальністю і вульгарністю. Вони трохи показують шкіру. Дбають про пропорції вбрання і кількість розстібнутих гудзиків. Їхній стиль – це не про бренди, це про вміння поєднувати речі з правильним настроєм і кольорами.
Російські військові на Херсонщині більше не користуються мобільним зв'язком. Командування чотирнадцятого армійського корпусу наказало всім підрозділам відмовитися від нього до п'ятнадцятого квітня. Тепер вони використовуватимуть лише провідний зв'язок. Це стало відомо від військового партизанського руху АТЕШ, про що повідомляє двадцять четвертий канал. Причина відмови від мобільного зв'язку – дії українських засобів радіоелектронної розвідки. Вони точно визначають координати російських штабів, що дозволяє завдавати по них ударів. Проблему довго ігнорували, але влучань стало більше.
Це ускладнило управління військами, і багато офіцерів незадоволені. Також російські військові втратили можливість спілкуватися з родинами. Це погіршує їхній моральний стан. А дрони на оптоволокні мають кілька важливих переваг. Найголовніша з них – це стійкість до радіоелектронної боротьби. Росія вже давно використовує такі безпілотники, тепер і Україна почала їх застосовувати. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов пояснив, що дрони на оптоволокні – це модернізація старих технологій. Ця ідея походить з сімдесятих років минулого століття. Усі радянські протитанкові ракети працювали на дротах, як і сучасні дрони. Зараз використовують оптоволоконний кабель, його підключають до дрона. Основна технологія залишається такою ж, як і раніше. Буданов зазначив, що є одна проблема. Вона була і в радянських системах, і в сучасних дронах. Якщо об'єкт натрапляє на перешкоду, наприклад, кущі, кабель може обірватися. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року українські сили оборони досягли рекордного успіху. Вони знищили найбільшу кількість російської артилерії та техніки з початку повномасштабної війни. Це стало можливим завдяки активному використанню безпілотників українськими військовими. На Покровському і Куп'янському напрямку противник найбільш активний. Однак концентрація недостатня для масштабних наступів. Путін вирішив призвати понад сто шістдесят тисяч осіб до російської армії. Березень став рекордним за кількістю знищеної російської артилерії та техніки. Знищення техніки в тилу противника показує високий рівень майстерності українських підрозділів. Це свідчить про збільшення кількості безпілотників. Завдяки цьому противник втрачає можливість проводити ефективні наступи. Штурми тепер відбуваються на рівні відділень чи взводів. Фронт стабілізувався, зазначив головнокомандувач Олександр Сирський.
Дар'я Білодід, відома спортсменка, з'явилася на обкладинці модного журналу «Фостайлен». Вона поділилася цим фото на своїй сторінці в Інстаграмі. Дар'я стала гравчиною жіночого футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Вона регулярно радує своїх шанувальників новими знімками. На обкладинці журналу Дар'я в розкішному образі. Вона одягла яскраву червону сукню, яка підкреслює її риси обличчя. Легкий макіяж додає завершеності образу. Фото виглядає спокусливо та загадково завдяки освітленню. Дар'я тимчасово залишила кар'єру дзюдоїстки. Зараз вона грає у футбольному клубі та бере участь у фотосесіях.
У ніч на п'яте квітня дрони Служби безпеки України атакували завод «Промсинтез». Це сталося у місті Чапаєвськ, Самарська область, Росія. Супутникові знімки підтвердили успішність атаки. Фахівець з відкритих джерел поділився знімками. На них видно випалену землю біля трьох цехів заводу вибухових речовин. Якість зображень з супутника не найкраща, але зміни на території помітні. Це порівняно з тим, як виглядала територія за два дні до удару. Служба безпеки України повідомила про щонайменше двадцять вибухів, було зафіксовано декілька осередків загоряння. Після цього завод «Промсинтез» зупинив усі технологічні процеси. Цей завод є одним із провідних виробників вибухових речовин у Росії та країнах ес ен де.
Служба безпеки України зазначила, що продовжить атакувати російські підприємства. Це стосується тих, які є частиною військово-промислового комплексу і виготовляють зброю для війни проти України. Китай запровадив тридцять чотири відсотки мита на всі американські товари. Це відповідь на нові тарифи Сполучених Штатів, які оголосив Дональд Трамп. Президент не врахував, наскільки сильним став Китай на міжнародній арені. Експерт Дмитро Єфремов зазначив, що Трамп часто діє імпульсивно. Було зрозуміло, що Сполучені Штати зіткнуться з труднощами у конфлікті з Китаєм. У команді Трампа є дві групи з різними поглядами на відносини з Пекіном. Одні радять домовлятися, інші дотримуватись жорсткої політики. Єфремов підкреслив, що через нестабільність Трампа постраждають не лише Сполучені Штати та Китай, а й уся світова економіка. Сполучені Штати мають перевагу в технологіях, але Китай не відстає. Пекін контролює значну частку виробництва рідкісноземельних корисних копалин, важливих для сучасної електроніки. Китай також ввів обмеження на експорт деяких металів. Зустріч лідерів двох країн дуже потрібна, але виникає питання, де вона відбудеться. Це важливо для символізму. Трамп може використати зустріч для піару, а Китай чутливий до таких дій. Німеччина хоче повернути своє золото, яке зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки. Ці золоті резерви вартують понад сто мільярдів євро. Вони зберігаються у сховищах Федерального резерву в Нью-Йорку. Внаслідок змін у політиці Вашингтона Берлін почав думати про повернення золота. Німеччина має другий за величиною запас золота у світі. тридцять сім відсотків цього золота, а це близько однієї тисячі двохсот тридцяти шести метричних тонн зберігається в Америці. Золото важливе для стабільності. Воно може бути переведене у валюту за потреби. Деякі німецькі політики стурбовані безпекою зберігання золота в Нью-Йорку. Раніше такі побоювання не мали підстав, але тепер обговорення відновилося. Водночас німецький центральний банк запевняє, що Сполучені Штати залишаються надійним місцем для зберігання їхнього золота. У місті Суми стався вибух. Окупанти знову атакували Україну ударними безпілотниками. Приблизно о пів на десяту вечора на Сумщині оголосили повітряну тривогу через загрозу від шахедів. Близько одинадцятої п'ятдесят вечора в Сумах почули вибух. Повітряні сили повідомили, що в районі міста є ворожі безпілотники. Місцевих жителів попросили залишатися в укриттях.